Доброго дня. Було питання в коментарях: рої, як їх ловити, куди вони летять. Що таке роєння? Роєння — це естественный спосіб розмноження бджіл методом деления. Значить, коли воно происходит, поки ми не будемо про це розповідати, я вже розповідав. Але як ловити, у кожного пасічника є свої якісь вже наработані, значить, якісь ловушки він робить, якісь там приманки робить, вже якісь наработки є. Але початківця, допустим, немає ще ні бджіл, нічого, він хоче почати свою справу. Це дуже гарно почати її з ловлі роїв. Значить, що я порекомендую, як почати? Значить, рій обично летить на північ або на схід сонця, або так, о, північний схід, от в цьому районі десь тако він летить. Так що ви знаєте, що, допустим, в цьому селі <clears throat> мається пасіка, мається багато бджіл. Бджоли все одно тікають від пасічників. Значить, де треба розкладати ці ловушки? Значить, рій може летіти і за 10 кілометрів і далі, так як, допустим, матка, покидаючи при роєнні свій будиночок, тобто вулик, вона покидає не тільки своїй дочці вулик, але і кормову базу. А так як ми знаємо, що бджоли літають до 7 кілометрів, то кормова база — це їхні 7 кілометрів. То матка старається улетіти ще далі, за 7 кілометрів, тому неважливо ставити раєвні близько біля пасік. Так що можна ставити і за 5, 7, і 10 кілометрів від пасік, де знаходяться бджоли. Далі, де устанавливати? Значить, немає значення з мого опыта висота, де буде стояти раєвня. Значить, чи на пів метра над землею, чи вона буде стояти на 2 метра. Заходять однаково рої і на пів метра, і на 2 метра. Єдине, що чим вище ви поставите, ви захистите свою роїловку від ворів, які можуть просто вкрасти вашу роїловку. Далі, укріпляйте гарно роїловку, щоб вона не хиталася від вітру. Далі, роїловка має бути об'ємом, ну, я знаю, 60-80 літрів, ну, хоча б, допустим, 6 рамок, не менше, бо в малі роїловки і рої малі заходять. Далі, внутрь в роїловку, що ми кладемо? Ставимо одну рамку чорної вощини. Вони люблять дуже чорну вощину. Багато їх не треба ставити, иначе ви просто заведете моль в цій роїловці. Одну чорну вощинку поставили, ну, суш поставили. І далі листочками заставляєте, ну, остальний простір. Якщо у вас роїловка нова, ви тільки її зробили, її треба якось приманити рій в цю роїловку. Значить, є декілька способів. Якщо хтось знає гарний спосіб, пишіть в коментарях, дуже буду вдячний. Але я розкажу ті, що я знаю. Значить, можна купити, я купляв апірой, в магазинах він продається.
Намастюєте цим апіроєм кругом льотка, внутрі рамочки смастюєте, дуже він гарно працює. Далі прополіс. Прополіс, якщо ви початківець, у вас немає цього положка. Якщо у вас є положки прополісні, то гарно цей прополісний положок, кусочки прибивають снаружи або внутрі ставлять цей прополісний положок. Якщо у вас цього немає, ви можете просто обичний прополіс, берете, нагріваєте його в мікроволновці, робите його таким, ну, жидким, щоб можна було ним натирати. Натираєте кругом льотка, рамки внутрі можете натерти. Далі, роїловки треба перевіряти хоча б раз у тиждень. Значить, коли ви перевіряєте, опять же, в цей момент намастюєте прополісом. Далі, саму роїловку можна робити з любого матеріалу, який у вас є під рукою. Але в районі льотка, де буде у вас льоток для заходу бджіл, старайтеся увеличити толщину дошки. Тобто, якщо він у вас, допустим, із фанери, там четверки, або з ДВП 2,5 мм, прибивайте в районі льотка досточку там 30-40 мм для того, щоб сімітувати надійність цієї роїловки. Бджола розвідчиця, коли заходить в роїловку, вона по льотку, проходячи, оцінює товщину дупла. І вона тоді розуміє, що це дійсно, значить, надійне дупло, і буде чекати вже в цьому дуплі, захищати цю роїловку, чекати свій рій. Обов'язково робіть отаку, значить, утовщення в районі льотка. Далі, що ще можна сказати? Є ще настойки роблять з маточників старих. Я не робив, тому не буду зараз рекомендувати як. Ну, знаю, що старі маточники, якось там їх в спирт, настойку роблять, і теж, вони теж приваблюють дуже гарно раїв. Раї обично вилітають зранку, значить, десь з 9-10 утра до 2 годин дня, десь такого от вони вилітають. Ну, хоча і буває, що раї вилітають і після обіду, ну, це дуже рідко, но більше раї летять зранку. Дуже важний такий момент, якщо ви спіймали рая, привезли його додому, там день-два він у вас посидів, поки він там успокоївся, обробити від кліща. Інакше ви можете просто навести кліща з цих роїловок собі на пасіку. В цей момент у роїловки, у роя немає розплоду, так що можете чим угодно обробляти, або біпіном, або пластини поставити, ну, обробити від кліща обов'язково. Ну, якось так. Дякую, кому сподобалось.